Слава Богу, браття і сестри, за добрий час, який ми маємо перед Його лицем. Ми всі разом співали пісню «Тільки ти, Ісус, тільки ти, Утішитель, тільки ти зрозуміть можеш серце моє». Я дякую Богу, браття і сестри, що Господь, як ніхто, нас всіх дуже добре сьогодні розуміє. Слава Йому! Добре розуміє. Навіть тоді, коли ми думаємо, що да не розуміють, я таке проходжу, отак тяжко. Як брат нагадував про Якова, Бог нас всіх розуміє, слава Йому. І сьогодні Він говорить до нас, хто був уважний. Я, щоб не задержати часу, хочу запропонувати для вас деякі роздуми, які прийшли мені на серце. Для початку прочитаю місце з Божого Слова, післання апостола Павла, друге післання до Коринтян, з одинадцятого розділу, другий і третій вірші. <clears throat> Друге Коринтян, одинадцятий розділ, два, три. Він тут пише такі слова. «Бо я ревную про вас ревністю Божою. Я ж заручив вас одному мужеві, щоб чистою дівою привести перед Христа. Але боюся, щоб, як змій Єву обманув лукавством своїм, так не попсувались думки ваші, віддалившись від простоти в Христі». Хай, брат, потримайте ще трошки. Я знаю, що на екрані ми можемо прочитати на тій мові, на якій для нас зрозуміло, щоб не уклонились від простоти, яка в Христі. Апостол каже, деякі переклади кажуть, українські, англійські, від простоти і чистоти, яка в Христі. Це місце, браті і сестри, воно припало мені, я над ним довший час роздумую і думаю, що воно буде корисно сьогодні для нас в цьому служінні. Я задався собі питанням, чому апостол Павло писав такі слова до церкви в Коринфі, оскільки ми знаємо, що це вже було його друге післання, і ці післання, його перше, друге, вони не є короткі. Із цих післань ми дуже багато взнаємо, як для побудови церкви, як для відносин, для сімейного життя і інших таїнств. І я думаю, що коли апостол Павло писав це післання, можливо, він диктував, хтось записував, він розумів, що коли цей лист буде доставлений в церкву, він буде розкритий перед цією церквою і буде читатися. Звичайно, люди якось будуть на нього реагувати. Люди будуть реагувати. І, звичайно, що для цих слів, яких я прочитав, були підстави. Він каже, що я ревную про вас ревністю Божою.
Я ревную про вас. Я заручив вас мужу, як чисту діву. Ви знаєте, коли ми сьогодні, живучи тут, ми бачимо, в нас відбувається багато весіль, молоді люди одружуються, юнаки, дівчата, полюбивши друг друга, відбуваються заручини, на яких на молодих людей кладуться певні обов'язки зберегти себе чистими до дня одруження і для спільного сімейного життя. І він каже, до церкви в Коринфі, я, каже, вас заручив. Цим самим він говорить, що тепер на вас кладеться відповідальність, я, каже, вас заручив як чисту діву. Оцю чистоту зберегти. Відповідальність, труд. І другий віршик, він каже, але я боюсь. Але я боюсь. Я переживаю, я, коли ми вище читаємо, ми знаходимо, що апостол Павел, той, який багато потрудився на ниві Божій, проповідував, він переживав за церкву в Коринфі, тому що вбачав певні відхилення, і він боявся. Знаєте, вони були його як діти. Вони були ніби як ним народжені. Знаєте, ми як батьки теж, ми не так боїмося за інших, правда? А за своє ми сильно боїмося. Я пам'ятаю один момент, коли я після роботи відпочивав, приліг вдома, і дзвонить мені телефон, я піднімаю трубку, це дзвонить син. І голос такий стривожний, тато каже, я попав в аварію. Я аж скочив на тому ліжку. Кажу, ти живий, здоровий, не поломаний? Ні. Ну, машина, каже, сильно побита. Да, там машина була тотал. Ви розумієте, це твоє. Другі ми можемо поспівчувати, а взагалі далекі ми можемо почути, ну таке сталося. Ну коли твоє, ти аж трусишся. Тебе ж трепет приймає. Я боюся за вас. А чого ж ти боїшся? І він використовує такий приклад і наводить цим самим коринфянам, знає, що вони будуть читати. Я за вас боюся, щоб як змій Єву прельстив, то щоб таким самим чином ваші серця не були відхилені, відхилені, щоб не були від простоти і чистоти, яка в Христі Ісусі. Він давав їм слово застереження, хвилювання. Я думаю, я собі часто хотів би бачити, як ці коринфяни слухали це слово.
Та що ж за нас бояться? Та в нас все нормально. Коли ми читаємо десятий розділ, вони трошки так, знаєте, зневажливо відносили, відзивались про апостола Павла, і апостол Павло каже, що до мене йшов слух, що деякі і говорять, що що це таке Павел? Він у посланнях такий, знаєте, строгий такий, повелительний, а в персональній присутності він такий слабенький. Простота уходить. Піднімається своє «я». І ми вже починаємо щось значити. І коли наше «я» піднімається, і ми починаємо сильно розуміти, що ми вже сильно щось значимо, простота відходить. І апостол Павло це бачив, йому було дано це бачити. І він каже, я боюсь. І він застерігає їх. Тому що каже, я вас заручив, як чисту діву мужу. Застерігає. А знаєте, браті і сестри, коли я дивлюся, і навіть собрання інші, цікаво мені наблюдати, скільки я в процентному відношенні старався зрозуміти, скільки в собраннях говориться слово застереження. І я навіть замітив, знаєте, що навіть воно, слово застереження, не роби, не ходи, поступайте так, воно, я би сказав, навіть домінує в багатьох моментах. Хоча є церкви, де більше говориться, що ми діти Божі, то є правда, що ми є святі, що ми вже посаджені на небесах, і то є правда. Ну як віднайти цей баланс, коли звучить слово застереження, як нам його сьогодні сприймати? Знаєте, коли по роботі я проїжджаю місцями нашої місцевості, де ми робимо, за місто виїжджаю, і буває така, знаєте, у нас є дуже такі гарні краєвиди. І буває, їду і скорость збавляю, щоб подивитися. Бувало, стану і сфотографую дещо на пам'ять. І працюю з своїм сином, кажу, знаєш, хочеться така красота. І коли ти насолоджуєшся оцею красотою, Божим творінням, знаєте, це не наскільки не умаляє того, що разом з тим, коли ти це милуєшся і дивишся і насолоджуєшся, разом з тим ти маєш розуміти, що ти маєш їхати, ти маєш дотримуватися правил, ти маєш зважати на обстановку навколо тебе, ти маєш звертати увагу на людей, які тебе оточують. Чому? Щоб, замилувавшись, не заїхати в кювет. Скажете, як так може бути? Може бути. І як нам знайти сьогодні цей баланс? Так що важливіше, бути, радуватися красоті Божій, чи правильно їхати по дорозі? Браті і сестри, і те, і те важно. Але що має бути більше? У нас на роботі, коли по техніці безпеки говорять safety first, безпека.
Тому стоїть слово застереження сьогодні у нас в церкві, щоб бути безпечними, щоб так, як змій Єву, Єву не прельстив, щоб ваші серця не охолонились. Це ось звучить застереження сьогодні для нас. А як змій? А змій підійшов до перших людей. Ми переносимося в перші повіствування з Біблії. Він підійшов до перших людей. В третьому розділі він написав, написано, що він підійшов і заговорив до них. До людей, я хочу сказати, що якісь в певній мірі знали або мали досвід спілкування з Богом. Тому що написано, що Господь їх створив, Він їх поблагословив, і Він з ними говорив і дав їм настанову, і сказав: плодіться і розмножуйтесь, наповняйте землю, володійте рибами, тваринами. З ними говорив Бог. Тому це і був рай. Браття і сестри, якщо до нас говорить Господь, коли ви його відчуваєте, що Він до вас говорить, навіть коли докоряє, а ви розумієте, що це до вас говорить Бог, то правильне місце, то є рай. Слава нашому Господу. Ви розумієте, браття і сестри, до людей, які не знаю, в якій мірі знали Бога, чули Його, Бог персонально до них говорив, не через пророче слово. І приходить змій, і до цих людей починає їм, починаємо розказувати про Бога. Чи, ви, чи, чи правду сказав Бог, що не можна їсти? Єва каже, можна, але не від всіх, від цього дерева не можна їсти. Браття і сестри, є ще одна небезпека, коли Божим людям змій починає розказувати про Бога. І ще більше небезпека, коли ці люди не починають його слухати і взагалі заводити з ним мову. Людям, з якими говорив Бог, яких поблагословив, яких, яким дав настанови і дав заповідь. І до цих людей приходить змій і починає їм про цього Бога розказувати. Це є небезпечно, браття і сестри. Хтось каже, а хіба може так сьогодні бути? Може. Може. Коли, наприклад, сьогодні є популярно в нашому краї, де ми живемо взагалі в світі, є музика. Багато людей слухають, називається worship.
Люди, які ведуть досить неправильний спосіб життя або стиль життя, навіть неправильно виглядають. Вони розказують навіть нашим дітям, молодим, як треба славити Бога. І інші моменти. Приходить змій і розказує про Бога. А далі говорить, ціль яка, апостол Павло каже, відхилити. Каже, не вмрете. Не вмрете. Але знає Бог, що якщо ви вкусите, то ви будете, ви будете. І оце бажання людей велике кимось бути приводить до нехтування Божих заповідей. Змій говорить, що вам Бог дечого не відкрив, не договорив. Він вам чимось обділив, він вам щось не досказав. Послухайте, що я вам скажу. Бог знає, що ви вкусите, ви будете як боги. Ви будете знати, ви будете, ви будете, ви будете. І це спокушує людей. Людський егоїзм. Ми узнаємо, ми побачимо, ми будемо. Ви знаєте, я слухав проповідь Безпалова, він привикло, розказав такий приклад. Колись його запросили на радіо, на радіо і задавали йому питання по Біблії з духовної сторони, він їм відповідав. І задали йому одне таке питання, знаєте, як сьогодні називають, про конспірологію, про такі, знаєте, заговори різні, про різні всякі ситуації політичні, які відбуваються в світі, в країнах. І я думав, що ж він відповість? А він каже, ви знаєте, що у Біблії, в Слові Божому є пряме повеління вникати в глибини Божі, досліджувати Боже Слово, оці глибини божественні, вникати, прониматися їми, брати до серця. І є заборона вникати в глибини сатанінські. Но людська цікавість, змій приходить і преподносить те, що люди не знають, що воно таке приємне, і людям багато чого хочеться взнати. І часто вони хочуть знати те, що їм не треба знати. Мудрість заключається в тому, знати те, що треба знати, і не лізти туди, куди не треба знати. Коли воно виходить наоборот, є проблема.
У мене був напарник колись, він постійно мене запитував, він місцевий, і постійно мене допитувався з відкриття, щоб я йому пояснив, що значить цей кінь там рижий, чи вороний, як він там. Каже, поясни мені, що це значить. А я знаю, що в нього таке життя було, знаєте, розбите, він розвівся і все таке інше. І він мене питає, поясни мені, от що це таке значить, як ти думаєш? Я думав, що ж йому сказати. Кажу, слухай, ти є дитина Божа чи ні? Ти омитий кров'ю Ісуса Христа. Ти покаявся в своїх гріхах чи ні? Ну, схилив голову. Кажу, якщо ти таблички множення не знаєш, куди ти лізеш в тригонометрію? Сьогодні час прийти перед лице Боже, впасти, покаятися, привести своє життя в порядок, омитися кров'ю Ісуса Христа, бути спасенним. Ви будете знати. І змій сьогодні знає, як зіграти на людському егоїзмі. Ви будете знати. Коли я згадую про Даниїла, історію, яку ви добре знаєте, заздрісники його прийшли до царя і сказали: царю, зроби такий закон. Зроби такий закон, щоб в певний період ніхто ні до кого не звертався, окрім до тебе, царю. До тебе. Всі питання до тебе. І я часто, знаєте, думаю, могутній цар, який управляв великою державою, великою економікою, яку треба було тримати під контролем політику. І він повівся, хитро підійшли. Можливо, він в той час і не подумав, як це буде виглядати, коли протягом такого часу будуть всі люди до нього йти. Ти ж не поспиш і не поїсиш. Тому що закон. Ні до кого не можна звертатися, ні в кого нічого не можна просити, окрім царя. І оце я, оце я піднялося. І він повівся і підписує. І доносять йому. Даниїл молиться, молиться, молиться. І нагадали царю, що є такий закон. І в тебе вибору нема, треба його вкинути туди. І цар зрозумів, що він попав.
І пророчі слова сказав Даниїлу: Бог, якому ти служив, він тебе спасе. Але був зведений, чуть не пободрствував. І коли Бог закрив пасті львам, коли цар прибіг зранку і гукав Даниїла, то почув відповідь: царю навіки живи. Бог, якому я служу, він мене спас. Чому? Я перед ним виявився чистим. Алілуя. Змію не вдалося Даниїла звести. Не вдалося зіграти на його егоїзмі. Я виявився чистим, щоб вас ніхто не звів від простоти і чистоти, яка в Христі. От в чому було переживання і боязнь апостола Павла, щоб не звели. Браті і сестри, як ми сьогодні? І Даниїла підняли, і десь царський закон подівся, і зразу ж вкинули тих всіх недобро бажаючих для Даниїла. Вони ще не попадали своїми сім'ями, як льви вже сокрушили їхні кості. А що ж з законом? Я боюсь. Переживання апостола Павла була, щоб не уклонитись, браття і сестри. Сьогодні звучить слово для нас. Не уклоніться від простоти і не уклоніться від чистоти. В відкритті ми читаємо. Іван пише, я бачив невісту Агнця, приготовлений, білий одяг, чистота. Оце, браття і сестри, наша задача сьогодні. Не уклонитись, не піддатись на уловки змія, який ходить, який говорить, який питається нам щось розказати, який часто старається виставити Бога неправдоподобним. У мене ще один був напарник колись, який мені говорив, що Господь візьме вірних на небо. Він належав до деномінації так називаємої християнської, а нечистих, недобрих людей він знищить. Ніякого аду не буде, ніякої не буде. Я кажу, як так не буде? Каже, ну ти подумай сам, подумай сам. Чи може такий великий люблячий Бог зробити ад і там мучити людей? Нічого такого немає. Браття і сестри, кого ми слухаємо сьогодні? Нехай збереже нас Господь, щоб ми були в числі у тієї нареченої, яку бачив Іван. Я бачив невісту Агнця, білий одяг і чистота. Нехай поможе на цьому Господь. Амінь.